В житті кожного підлітка настає час прийняття важливого рішення – продовжити навчання в школі чи зробити вибір на користь фахової освіти та вступити до коледжу. Навчаючись у коледжі, тут студенти не лише здобувають фах, але й розважаються, беруть участь у козацьких забавах, тематичних вечорах, спортивних змаганнях. А ще не забувайте про стипендію, яка на нашій спеціальності є найвищою – аж 2198 гривень, та як наша професія відноситься до дуже престижних. Спеціальність теплоенергетика була відкрита 1 вересня 2001 року. Відслідковуючи вимоги ринку праці, з 2021 року готуємо фахівців з альтернативної енергетики. Закінчивши коледж, випускники отримують рівень фахового молодшого бакалавра, а також мають можливість вступити на третій курс Національного університету Львівська політехніка на спеціальності будівництво та цивільна інженерія і теплоенергетика та Київського національного університету будівництва і архітектури. Студенти вивчають такі дисципліни, як альтернативні джерела енергії, енергоаудит, котельні установки і водопідготовка, теплотехнічне обладнання, монтаж, наладка та експлуатація теплотехнічного обладнання, теплопостачання, опалення, економіка і планування виробництва, також виконують курсові проекти. Після закінчення коледжу студенти можуть займатися монтажем сонячних колекторів, теплових насосів, котельних установок, систем опалення, вентиляції та теплопостачання, складати кошториси на будівельно-монтажні роботи, енергетичні паспорти будівель, а також обслуговувати теплотехнічне обладнання. Багато наших випускників працюють на таких підприємствах, як Львівтеплоенерго, Залізничне теплоенерго та інших приватних підприємствах, або відкривають власну справу. Ще наші випускники успішно працюють за спеціальністю за кордоном, де монтують системи опалення. На відділенні працюють досвідчені викладачі, які фахово викладають дисципліни, мають авторитет у колег, студентів. Для ознайомлення з сучасними технологіями в галузі теплопостачання викладачі з студентами відвідують спеціалізовані виставки «Будекспо», «Тепло, вода, повітря», проводять екскурсії та заняття на виробництві, заняття презентації з вивченням альтернативних джерел енергії, щорічно організовують науково-практичні студентські конференції. В кабінеті експлуатації устаткування і систем теплопостачання є необхідна технічна і нормативна література, ДБН, ДСТУ, каталоги обладнання. Крім того, функціонує котельня з індивідуальною системою опалення, на основі якої студенти наочно вивчають типи нагрівальних приладів, трубопроводів, системи опалення, типи з'єднань і кріплень. Є також багато наочного матеріалу – стенди, макети, плакати. В процесі навчання студенти проходять практики в спеціально обладнаних майстернях коледжу, слюсарно-монтажну, зварювальну, з ремонту теплотехнічного обладнання, на виробництві навчальну, технологічну і преддипломну. Це допомагає студентам ширше ознайомитись з майбутньою професією. Для дозвілля студентів створені необхідні умови, щоб роки студентства запам'ятались як найкращі в житті. Поряд з навчальним корпусом та студентським гуртожитком розташований стадіон, де можна займатися футболом та волейболом.
В коледжі регулярно проводяться різноманітні спортивні та розважальні заходи, в яких студенти нашого відділення беруть активну участь. Також велика увага приділяється художній самодіяльності. Щорічно в коледжі проводяться вечори, посвята в спеціальність, тематичні свята та урочисте вручення дипломів випускникам коледжу. Я задоволений обраним фахом та навчанням в нашому коледжі, адже в подальшому я маю широкий вибір вакансій, як в державних, так і приватних фірмах. Обирай альтернативні джерела енергії теплопостачання, відбудуємо Україну разом, зробимо її енергонезалежною. Будь тим, хто творить історію своїми знаннями та вміннями. Обирай освітню професійну програму, енергоефективні технології та альтернативні джерела в теплопостачанні.